Цим бетонним парканом огороджено найстаріше будівництво у Бердичеві. Сюди вкладено десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. Це міські очисні споруди неподалік нині діючих, приватних. Із радянських часів їх все ніяк не добудують. Ці труби майже 10 років живуть тут просто неба. Доторкнутись не наважуємось, не доведи Боже, посиплються.
Безхазяйственно, я вважаю, лежать пластикові труби, які лежать уже тут 7 років. 7 років. Що таке пластик на сонці і на морозі круглий рік? Є інформація від заступника міського голови Онуфрійчука Сергія Петровича, що цей об'єкт на 70% вже готовий до вводу в експлуатацію. Візуально навіть і не треба підрахунків великих, тут явно немає 70% готовності.
Поки є викладена плитами дорога, ще можна йти і спостерігати багатомільйонні краєвиди. Щоправда, сміття їм не личить.
Кругом должно быть чистота и порядок, потому что очистные, ну слово, что означает слово? Да, но мы, как я смотрю, тут 20 метров дальше мусорка, тут мусор лежит, там мусор лежит. Да в любом случае, как хочешь очищай, не очищай, все равно от этой мусорки стеки все равно течут туда, а потом поехали подальше туда. Так что я не думаю, что это похоже на очистные.
Плити закінчились. Далі таке собі мільйонне бездоріжжя. Якщо не поспішати і йти обережно, ніг не зламаєте. Довкола зелені поля галявини, де-не-де, залишки чи давні початки будівництва різних об'єктів очисних споруд.
Міські очисні споруди, оці, що ми де зараз знаходимося, їх просто закинули. Тут положені мільйони доларів, мабуть, а не гривень. Тут мільйони, ось де лежать оце все, ці труби, ці здання, це мільйони.
Останній раз у 2011 році виділялось 8 мільйонів гривень. Це на той момент було майже мільйон доларів. На їх реконструкцію. З 2011 року робота там стоїть. Гроші вклали. Міський голова заявив на останній сесії, що майже 70% готово споруд. І треба ще там залучати кошти, щоб вони запрацювали.
Обнесли всю територію забором бетонним. Що вони від кого вони від кого городили, якщо це одне і те ж комунальне підприємство. Вон свалка, територія свалки, от територія очисних. Я вважаю взагалі, що мінімум то, що використали кошти бюджету на забор, це нецільове використання коштів.
Бердичівські депутати говорять, ці очисні споруди займають десятки гектарів. Коли міський водоканал отримував дозвіл на збільшення водозабору з річки, основними вимогами було збільшення території на очистку. Ми прийшли саме на цю територію. Тут вже не один десяток років мають очищати міські стоки. Для їх об'ємів, кажуть депутати, треба ось такі території, а не ті, які є на діючих приватних очисних.
Те, що ми бачили на КЕС, три баняка, три каструлі по великому рахунку, в якому намагаються нам розказати, що вони там зараз все перебадяжать і потім профільтрують, це все анекдот просто виглядає. Тому що території мають бути, ну, дуже великими. Це все біологічна очистка. Вона не може робитися за один день, те, що ти поколотав, а потім процідив.
Я хочу вам.
З дитинства багато хто згадує, як на вулиці Чуднівській проводилась очистка стоків природним шляхом. Нині цього немає. На картах була біологічна очистка. У кінцевому результаті, кажуть, в річку текла чиста водичка, а не те, що зараз.
Були карти, вони всі були заповнені, і вони працювали. Вони працювали просто-напросто. Тобто вода перетікала, зроблені жолобки, в одній карті відстаюється, в другій вона очищується, і так, і воно потім. Це було просто без ніякої механіки, просто біологічна очистка, самотеком очищалась.
Самотьоком.
Не треба було ніяких строїти там якихось. Були карти і очищали. Зараз їх це все закинули, там закинули і тут не зробили.
З подорожчанням із 1 травня води у місті в міській раді обіцяють, нині діючі приватні очисні споруди ТОВ КЕС модернізують роботу і проблеми забруднення річки неякісно очищеними стоками згодом не стане. Спонсором цього стане кожен житель Бердичева. А чому ж досі не працюють саме міські очисні споруди, в які вкладено чимало грошей?
Ми тільки що намагалися голову нашого міського показати, в якому вони стані, куди пішли гроші за ці всі роки, і в якому вони стані, і скільки ще треба туди вкласти, щоб місто мало свої очисні споруди. Він втік, сказав, що в нього дуже важлива зустріч. Він просто розвернувся і втік, сказав, що в нього це не заплановано.
Питання очисних і наслідків їх роботи, щоправда, цікавить далеко не всіх бердичівлян. Дізнавшись наступного місяця про нову вартість на воду, очікуйте гнівних постів у соцмережах, не більше. Серйозно занепокоєні переважно жителі ближніх сіл із Бердичевом. Люди кажуть, якщо не буде припинено забруднення їх водойм з боку міста, готові до радикальних дій.